Вітаю вас на каналі Домашній кухар. Сьогоднішнє відео про сир гаряче копчення. Це одна із небагатьох страв, яку я не можу приготувати в себе вдома, тож випуск буде виїзним. Цей рецепт та маринад однаково гарно підходять для гарячого копчення м'яса, птиці, підчеревини, бочка, сала та інших м'ясних продуктів без оболонки. Почнемо з підготовки продуктів. Зачищати балик не треба, достатньо буде надрізати сторони з жирком. Із курки зрізаємо жир, а плівки надрізаємо задля кращого маринування. Виробництво у нас буде безвідходне. Готуємо маринад. Вода з криниці та сіль з магазину. Пропорція 100 г солі на літр води. Зі спецій я використовую духмяний перець та коріандр. Обсмажую їх із сіллю до моменту, коли спеції почнуть віддавати активно свій аромат. Додаємо 50 мл вустерського соусу. На заміну можна взяти оцет, сік лимону або іншу харчову кислоту. Це зробить м'ясо ніжнішим та соковитішим. Зубці часнику розчавимо та кидаємо в маринад прямо із шкарлупою. Всі продукти маринуються одночасно. Пропорція маринаду максимум 1 літр на 3 кг м'яса. В моєму випадку це 3 літри на 7 кг. Лише варто пересвідчитись, що м'ясо не втрамбоване, бо інакше воно в кращому випадку не промаринується, а може і зіпсуватися. М'ясо має бути вкрите повністю. Лишимо в прохолодному місці на 2 доби. Час готуватися до копчення. На цьому етапі нам необхідно позбутися води із поверхні продукту. Чим сухіше буде в коптильні, тим рівномірніше і м'якіше буде результат. Тільки бережіть своє м'ясо від місцевої фауни, бо виробництво може стати не тільки безвідходним, але й безпродуктовим. Коптильня стояла на вулиці, тож поки дрова розгоряються, саме час підсушити її. Деку для жиру дуже рекомендую застилати фольгою. Альтернатива – мити і сушити після кожної партії, інакше ви будете коптити в сморді від горілого м'ясного соку та жиру, і результат не буде дуже приємним.
Декілька слів про тирсу. Я зустрічав варіанти, коли беруть її зі свіжого дерева, зволожують, намагаються лити ароматизатори, але це все призведе рівно до того, чого ми хочемо запобігти. Вода перетвориться на пару та конденсується на холодних частинах коптильні, в тому числі на м'ясі. Як результат отримаємо неестетичний плямистий вигляд та кислий присмак перекопченого м'яса. Я використовую тирсу листових дерев. Із фруктовими треба бути обережним, вони дають смолянистий дим, що може дати неприємний присмак. Багато сипати не треба, якщо ви коптите м'ясо без оболонки. Щоб зменшити втрати температури та диму, наливаємо води у клапан коптильні. На старті вогонь має бути несильним. Нам треба подовжити етап, коли тирса ще тліє. Як тільки пішов дим, я засікаю час. Температура в коптилці на рівні 50 градусів. Це для старту оптимально. Через 10 хвилин випускаємо дим. Це дуже важливий етап. Інакше м'ясо буде перекопчене. На цей момент вся тирса вже перетворилась на попіл, нового диму вже не буде, і тепер починається етап запікання. Про всяк випадок я відкриваю кришку ще пару разів кожні 10 хвилин. Вогонь можна зробити більше і тримати температуру в коптилці на рівні 85-110 градусів. Минула година 40 від початку коптіння, і температура, не дивлячись на помірний вогонь, почала досить істотно зростати. Це один із показників, що, скоріш за все, наше м'ясо вже прогрілося до достатньої температури, до нашої цільової температури в 65 градусів. Зараз ми це перевіримо. Так, як ми бачимо, температура вже майже достатня для нас. Ми зараз накриємо м'ясо ще кришечкою на декілька хвилин. І, в принципі, наш баличок буде готовий. Я обов'язково додам температурні режими для різних видів продуктів в опис до цього відео. Також не забувайте підписуватись, ставити свою вподобайку, щоб не пропустити наступні відео. Тепер треба лише дати охолонути, і преміум балик домашнього гарячого копчення буде радувати вас на святковому столі або у звичайний день. Хай смакує! Па-па!